Як вияснити pH-тест вашої води? Тобто ж знати pH води для того, щоб ваше внесення по всім культурам було більш аспектовано, більш якісно, більш врожайно. Тобто ж так більше шкодило на бур'яни і більш лагідно працювало на культурну рослину. Дивіться, все об'єктивно, все стосовно, все понятно. Тобто по просьбі наших клієнтів, тобто ми відсилали на кожного pH-тест. Робимо ми отаку от процедуру, тобто тут показано pH, який, лакмусова бумага, воду брали ми з-під крана, тому, будь ласка, набираємо воду. Ще раз робимо ще одну колбу, тому що ще буде у нас pH-метр провірятися в наступному відео. Тому поїхали. Коротко по существу. Тобто, що нам потрібно? Ми відриваємо лакмусову бумагу, опускаємо воду, щоб вирівняти це все діло. Просто трохи часу і дивіться, ось вона, як буває. І бачимо наші показники від кислого до лужного. І потім ми прикладаємо для вияснення, які самі показники будуть більш задоволені для вас та в цілому, яку ми воду можемо бачити. На зараз наш pH показав 7. Тобто це більш швидкий якісний процес, як ото сірники були, тобто для того, щоб швидко вирівняти задачу. Всі інші задачі на цьому можна ще вияснити з компанією Лайф Біохем, тобто ж є pH-коректори, кислий, є стабілізатори, є піногасники, а в цілому це така процедура. Наступне відео буде з pH-метром, і ми провіримо, дійсно, яка різниця йде між лакмусовою бумагою та другою процедурою вже більш детальною. До зустрічі, підписуємося. З вами компанія АВС Стандарт.